Мене завжди бісило, от на що ви розставляєте дітей по зросту. Я, сука, постійно був самий опущений лох, блядь, в класі, нахуй. Потому що я був невисокий. Ти розставляєш дітей по зросту, да?
На цьому тижні з малими цвітами якось намагалися її вирівняти. Ну, взагалі, зараз, по, якщо брати там систему НУШ, це нова українська школа, то не можна, має бути гендерна рівність, і ти маєш знайти якийсь там спосіб.
Угу.
І я все бачив як по моїм колегам, типу, да, вони всі там шикують, о, ну, значить я шикую, типу, знаєш, там, ну, поїхали. А зараз, типу, я переходжу на формат, що ставайте так, як вам зручно, хто хоче, там, дівчата перші, хлопці перші, кажу, мені без різниці. Є одна умова, кажу, що при цьому не має бути срачу. Тобто ви вийшли і, ну, от і стали все. Якщо це в нас затягується на, на секунд, там, десять-п'ятнадцять більше, ви значить, починаєте там між собою вже там гасити одне одного, кажу, то все, то ніби, значить, по зросту. Чому так робляться? Бо це просто. За десять секунд, ну, тобто ніхто не сперечається, де йому стати. Бо я хочу з Колею, я хочу з, я хочу там з Петєю і тому подібне, знаєш. І починається, що тебе урок уже затягується, і ти собі думаєш, а чого так?
Ну, це я просто своєю болю поділився.
Це, до речі, зараз всі гризе, бо я з малими почав цю тему, я їм дав, от нас було декілька тижнів, типу, пробний момент, кажу. От зараз, кажу, ви стаєте, типу, там, як хочете, я подивлюся як. Якщо все окей, типу, то значить ми так і залишаємо. Якщо ні, то повертаємось до старої теми. Все окей не було, поняв? Ну, типу, ну, і починається, знаєш, той того, той вже бачу до драки доходить, знаєш.